Без снігу та морозів такої погоди слід чекати прикарпатцям на Різдво. Усю коляду супроводжуватиме слабкий дощ, хмарність, мряка та сирість. Такі погодні умови спричинить вплив північного циклону. Вночі температура коливатиметься від плюс 2 до мінус 1 градуса.
Вдень це буде 1,6 градусів тепла. По місту Івано-Франківську плюс 2, плюс 4 градуси. Цей поки що такі опади, але затухаючі, вже будуть на протязі 7 числа. На початку, скажімо так, ще можуть вранці дещо там пройти невеличкі опади, і під обід це все закінчиться.
А от уже 8-9 січня на погоду впливатиме антициклон. Відтак опадів поменшає.
Ми очікуємо такі незначні опади до 1 міліметра, знаєте, це таке щось у вигляді мряки. А 10-го ми вже знову очікуємо невеличкий дощ з переходом в мокрий сніг в гірській місцевості.
У Карпатах буде холодніше. Температура повітря коливатиметься від плюс 1 до мінус 5 градусів Цельсію. На високогір'ї очікується висока сніголавинна небезпека. Тож любителям екстремальних походів порада – на Різдво не вирушати у подорож.
Особливо це стосується туристів, які новачки в гірській місцевості, тобто вони не ходили, а особливо взимку в такі туристичні якісь вилазки, розумієте, і, як правило, частіше всього вони губляться, от там переважно, дуже часто туман, така море, воно не видно нічого, може захурделити, розумієте, і вони губляться, і потім рятувальники мають роботу.
Синоптики прогнозують, до середини січня чекати снігу та морозу не варто. Можливо, по-справжньому зимова холоднеча буде уже на Водохреща. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.